І так, друзі, наступна площадочка і наступний міні-купер. По-чесному, вже терпіння не вистачає на цих міні-куперів. Да, дуже багато гарних машин. Німці їздять і на Volvo, та на всьому вони їздять. Я йду шукаю, де мій міні-купер, вони всі такі. Ну, 28 нетто. Ой, не нетто, брутто. Ще одна комплектація Sportline. Ух, я в такому кольорі, мабуть, ще й не бачив. Так, це топчик. Так. Ну, по салону. По салону в ній курили. Такий запах курива з духами. По-чесному, буде смердіти куривом для тих, хто не курить. Бачите, скільки пропаленого. Попіл сюди скидали. Да. Теж немає охлаждайки. Міні-купери жруть охолоджувальну рідину. Та це капець. Бля, це просто якийсь, хуй його знає, трактор. У мене слів немає. Ух, я не розумію, що з цими міні-куперами, але вже яке авто. Ще останній міні-купер, і на цьому ми закінчуємо.